Христос народився!
Славімо Його!
Славімо Його! Шановні діти, батьки, дорогі колеги, сьогодні ми розпочинаємо зимову школу інновацій. Хочемо, щоб в час Різдва кожен отримав не тільки гарні, ґрунтовні знання, а й позитивні емоції. Дізнався дуже багато цікавого про нашу країну, про винаходи, про інновації, бо саме шлях знань та інновацій – це шлях до перемоги. Ви під час зимової школи, вона буде триватиме від сьогодні, тридцятого грудня дві тисячі двадцять двадцять четвертого року до одинадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. І цей невеликий проміжок часу для вас будуть безкоштовно працювати тридцять сім гуртків, на яких ви будете і практикуватися з різних мов, і займатися винахідництвом, і вчити математику, і німецьку, і українську, і робототехніку. А зокрема, кожен з нас розкаже про свої цікаві заняття.
Запрошуємо у гурток з математики. Для молодших дітей ми будемо розв'язувати цікаві логічні завдання, створювати проекти за допомогою комп'ютерних різних графічних додатків. Для старших дітей, застосовуючи аналогічну STEM освіту, ми, у нас є підготовка до Ен Ем Те та З Н О.
Також запрошуємо в гурток «Ігростем», де ми будемо вчитися конструювати з Лего, будемо проводити різні досліди і виконувати різні цікаві заняття.
Запрошуємо в гурток Arduino робототехніка і е, екодрони для того, щоб ви навчилися е, складати робототехнічні пристрої на основі платформи Arduino, а також навчилися літати на дронах і виконувати польоти у просторі.
Разом з вихованцями гуртка «Пізнаємо рідний край» запрошуємо на різноманітні квести для того, щоб ще краще у цікавій формі пізнати наше рідне Прикарпаття.
У зимовій школі інновацій гуртки гуманітарного напряму продовжуватимуть готуватися до вихованці гуртків продовжуватимуть готуватися до Ен Ем Те. Запрошуємо всіх приєднуватися.
Гуртки художньо-естетичного напрямку запрошують також своїх учасників, своїх вихованців, щоб могли діти і ліпити, і малювати, і творити, дізнаватися нового багато чого. І так як зараз свята, це звичайно, що будемо долучати дітей до обрядів, звичаїв народу нашого. Тому запрошуємо, будь ласка.
А я хочу запросити усіх здобувачів освіти та їх батьків у цікаву квест-мандрівку, яка відбудеться з восьмого по одинадцяте січня.
Е, до Кракова, Плзня та Праги. Це буде неймовірна мандрівка, STEM-мандрівка. Ми дізнаємося дуже багато цікавого, нового. Тож запрошую усіх з користю провести зимові канікули.
Запрошую вас також на гурток з психології, де ми будемо разом створювати позитивні емоції. А великий опір буде для молодших дітей на емоційний інтелект, а зі старшими поговоримо про професійний вибір.
Також запрошуємо вас на гурток «Цікава англійська засобами STEM Art», де ми з учнями будемо вивчати наші неймовірні українські колядки, які зараз лунають в усьому світі різними мовами, в тому числі і англійською.
Запрошуємо юних дослідників на гурток «Школа юного конструктора», де ми разом будемо е, використовувати е, наявні в нас конструктори і складати свій дивовижний світ.
Ми вас чекаємо.
За традицією, у ці святкові дні ми приймаємо юних колядників. Запрошую наших сьогоднішніх гостей.
Христос ся рождає. Радість Христового Різдва, незважаючи на те, що в нас зараз війна, але Христос на те прийшов, щоб нас спасти. Тобто, каже Ісус Христос, що якщо ми не будемо думати про вічність, то марне наше тут життя. То Він нас вже спас і нам подарував вже спасіння. То, що Він нам сьогодні народився, ми якраз відзначаємо це свято, свято Христового Різдва. І Він казав, що йти голосити всім народам, що ми зараз і робимо, це є наш колектив села Іваниківки, діти непорочного зачаття Пречистої Діви Марії. Вертеп. Хочу вам поставити це вертепне дійство для вас.
Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, що були ми завжди щедрі й багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Колядниками відчиняйте двері і просіть до столу до своєї вечері, хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає.
Гарно колядуйте і святкуйте нині. Ми бажаєм щастя вашій родині, весь наш світ великий нині освятився, Бог народився. Весь наш світ великий нині освятився, Бог народився.
О дивина, настала повнота часів, і час сприятливий надходить для спасіння. Я про таке подумати не смів, щоб у дитятку воплотилось Боже провидіння.
Божу премудрість відкриває навіть гріх. Тоді щасливою людина й провина, і сльози Євині Бог осушити зміг. Сьогодні сповнена надії днина. Хіба не дивний Бог в своїх ділах? Як може Бог Отець любити так людину, що бачить, як тоне світ в гріхах, їм для спасіння посилає свого сина?
Якщо дивуємося Божим планам ми, яке ж людей цих тайн зрозуміння? І дім до тих, хто серце простоти зможе побачити це Боже провидіння.
На небі великому пастухам у полі ангел з'явився. Він сповістив, що в вертепі убогім Спас народився. Він сповістив, що в вертепі убогім Спас народився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава горі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава горі, мир на землі, людям добра воля.
Ніби працюю, а озиє все. Борги немов вовки кусають боки. Біля оцих овець життя моє пройде.
Що це звук охопив глибокий?
Я розумію, що дітей цього. Щоразу важче заплатити є податки, несправедливість скрізь панує зло. Прийде ще й день, веселий ще настане.
Що це пан ми? Я бавить хоч смерти землі покинув, мов батько мій, чува людьми і провидіння вчинив чудеса.
Чим більше зближався Ісак до жертв гори, тим Аврааму росла більшу довіра. А Анна Самуїла просила дар зори, її сином Бог обдарував її за віру. А Йов стражденний все в житті приймав. Однаково добро й випробування долі, надійтесь по надії ноль. Віддаємось, діти, провидінню.
Не бійтесь, пастирі, несу новину вам.
У Вифлеємі родився Бог предвічний.
Дитя на сіні ви знайдете там.
Оце новина, тож біжім хутчіш.
Святує країна, хоч в серці тривога, Різдво Вифлеємі, Різдво Вифлеємі, предвічного Бога. Різдво Вифлеємі, Різдво Вифлеємі, предвічного Бога. Ослятко зігріло його рученята. Дітей українських, дітей українських, сумні оченята. Дітей українських, дітей українських, сумні оченята.
О, миловидна жінка, чом така сумна? Яке ж бо горе так тебе розбило? Хіба новина радісна Різдва твій дух упалий не розвеселила?
Тяжить мене доля моїх дітей. Я Україна. Діти мої гинуть. І серце розбиває біль оцей, бо ще війна триває без зупину.
Я є праматір'ю Ізраїля, Рахиль, твій біль важкий також я пережила. Це коштувало немалих зусиль. Та знай, невинних смерть долає свою силу. У кожен час є іроди свої, і кров героїв лик землі від зла вмиває. Не плач, мені Господь казав, діти твої на небі, наче зорі ясні сяють.
Не плач, країна, йди до ясел ти, знайдеш надію безнадійних матір. Іду, щоб миру для дітей знайти, щоб провидіння Божого могли стежки приймати.
Славні царі, звідки ви прийшли? Далекого краю за звіздою йшли, щоб побачить рожденого Христа Бога правдивого, з пречистої Діви, Діви Марії, щоб побачить рожденого Христа Бога правдивого, з пречистої Діви, Діви Марії.
Я хочу радість сповістити вам. Побачив дивну зіру на сході.
Не можу вірити своїм вухам. Про це саме хотів сповістити вам сьогодні.
Не може бути, мудреці. Хіба такі бувають співпадіння у природі? Ви ще скажіть, що так, як і мені. Зоря звістила, щоб віддатися пригоді, бо народився у краю далеким цар.
Напевно, особливий має бути.
Хіба не небо випадковий така дар, що кожен з нас міг те саме збагнути? Любов до мудрості не терпить зволікань. Як зрозуміли це, збираємося в дорогу.
А як підемо? Було в нас стільки планів сподівань.
Я вірю, що чудесна зірка дасть усім підмогу.
Бо наші плани видимі очам, плани зірок сягають куди й далі. Не слід обмеження цим планам класти нам. Берім дари царю достойні, величаві.
І ви також не майте страху. Йдіть, бо світ мов корабель, керманича він має. Коли керманич просить, плани ви змініть. Хто за зорею йде, правдиву радість має.
Вифлеємі новина, діва сина породила, породила в благодаті, непорочна діва мати Марія. Породила в благодаті, непорочна діва мати Марія.
Ось і дитя, сповите на руках. Хіба не дивне провидіння Боже? Ще кілька місяців тому згадає свій страх. Страшні думки Марію відпустити може. Та Бог нам відповідь за сумнів дає. Лиш терпеливо слід їй чекати. Він перебачить сподівання будь-яке моє. Чи думав я з Богом Отцем батьківську гідність поділяти? Умійте труднощі життєві перейти. Бог перевершить також ваші сподівання. Коли ж нарешті вам дасть ласку небо увійти, тоді побачим лицеву ниток випробувань.
Ось провидіння втілене дитя. Я ж провидіння Божої мати. Довірив Бог плекати це життя і у дитяті зволив навіть свою волю дати. Не бійтеся довіритись мені, я дбатиму й за ваші всі потреби. За вас проситиму в Ісуса, як у Кані при столі. Він змінить навіть волю неба, якщо треба.
Не бійтесь Богові казати завжди так. Нехай же станеться по слову Твому, Боже, при радісних подіях, при хрестах однак, люблячи Бога, заспівдіяти добро насправді може. Як мама, знаю болі ваші всі. Не бійтесь, все мине, ви тільки вірте. Дитя Ісус дає надію у різдвяні дні. Ваші проблеми всі дитятко довірте.
З Різдвом приходжу у світ я, найбільший дар несу з собою – небо. Та кожен день сходить моя зоря, довіра Богові у всіх ваших потребах. Ви не журіться так прийдешнім днем. Навіть птахів Бог не лишає без поживи. А польові лілеї, які спаляться вогнем, як Бог вдягає, хіба це не диво? То якщо Богові є небайдужий світ, наскільки ви для Бога є цінніші? Не бійся, Україна, оживе твій цвіт. Бог своє царство зготував для найвірніших.
Диво, в світі новина, що Діва Марія сина зродила, а як вона породила Бога слово воплотила чистая панна. А як вона породила Бога слово воплотила чистая панна. А Йосип старенький над яслами стоїть, Ісусу Христові пелени стелить. А Марія сповиває, до серденька пригортає, спи, Ісусе мій. А Марія сповиває, до серденька пригортає, спи, Ісусе мій. Ангели на небі Славу віддають і людям на землі мир проповідають. Слава була, слава буде рожденому, радість буде і мир на землі. Слава була, слава буде рожденому, радість буде і мир на землі.
Якщо є смуток на душі, до ясел йдіть, дитятко дасть і вам ласку надії. Надію цю у серці ви прийміть. Хай кожен ваш початок дня не зоріє.
Ви цю надію іншим понесіть, хай коляди різдвяна вістка не вщухає. Христос рождається, усі його славіть, Різдва надія над землею сяє.
Та наша родина, радуйся, ой, радуйся, радуйся, син Божий народився. Ой, радуйся, радуйся, син Божий народився. Та наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, радуйся, син Божий народився. Ой, радуйся, радуйся, син Божий народився.
Коляда дзвіночком, хоч війна вирує, б'ється Україна, але й колядує. Всі ми зачекались перемоги днини, щоби повернулись рідні із чужини. Україна каже: діти мої, діти, у серцях будемо всі разом радіти. Бог нам подарує мир, любов, добро.
Христос ся рождає! Славімо Його!
Коли смуток на серці, як ви співали сьогодні, тоді всі йдемо до рожденного Ісусика. Поклонімося Йому і дійсно віримо в те, що дійсно дві тисячі двадцять п'ятий рік буде роком перемоги, тому що крім того, що Бог опікується нами, є колядники, є наші найдорожчі діточки, які сьогодні, взявши образ Ісуса Христа, взявши віру в душі, світло в серці, несете радість у кожну родину і принесли у Центр освітніх інновацій. Ми пишаємося тим, що є така Іванаківська школа, так?
Яка таких гарних вихованців виховала. Ми вам дуже дякуємо за коляду і дуже запрошуємо вас приєднатися до Центру освітніх інновацій. Ми разом з вами готові нести світло, але крім того і світло знань та інновацій. Щодня ми вас чекаємо з десятої до чотирнадцятої години, а потім і впродовж року. Ми хочемо теж так навчитися красиво колядувати, як ви, теж так прославляти Ісуса Христа і просити для нашої України щастя і благословення. Тож нехай Ісусик новорожденний дійсно подарує нам мир, спокій, Різдво і цукерки обов'язково для наших колядників. Христос народився!